Я дуже, звісно, вибачаюся, але таке має робити право тільки Кузя. Забери. Забери лапку. Забери лапку. Ну, забери, забери з Міки лапку. Міка, що це за таке? А потім вони поб'ються. І мама не буде знати, чому вони побилися. А все через Міку. Хоча я вже давно здогадувалася, що вони б'ються через тебе. Через красуню таку маленьку. Що це в тебе? Ой. І знову лапу поставив, ну. А, це він тебе так намочив.